Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У великому фруктовому саду жив лимончик на гілці одного дерева. Він був маленький, яскраво жовтий, але дуже кислий. Всі навколо були солодкими персики, апельсини, навіть яблука, а він весь час мріяв стати солодким, як вони. Чому я не можу бути таким же смачним, думав він. Чому я повинен бути таким кислим? Одного дня, коли сонце пригрівало особливо сильно, лимончик випав із дерева і покотився по зеленій траві. Його помітила дівчинка на ім'я Анастасія, яка гуляла неподалік. Ого, який красивий лимон! Вигукнула Анастасія та обережно підняла його. Ти точно особливий. Дівчинка принесла лимон додому і поставила на стіл. Мама, побачивши його, усміхнулася. З нього вийде чудовий чай. Він кислий, але дуже-дуже корисний, Анастасія. Лимончик почув ці слова і трохи заспокоївся. Він відчув, як важливо бути корисним, навіть якщо ти не такий солодкий, як інші фрукти. Але чи зміг він змиритися зі своєю кислинкою? Чи все ж знайшов спосіб стати солодким? Це ще належить дізнатися. Лимончик довго лежав на столі, розмірковуючи над словами мами Анастасії. Корисний, але хіба може кислий фрукт бути улюбленим? Думав він. Та раптом до кухні забіг молодший брат Анастасії, Максим. Він голосно чхнув і засопів. Ой, здається, я застудився, схлипнув хлопчик. Мама одразу взяла лимончик, відрізала його навпіл і вичавила сік у чашку теплого чаю. Ось, Максимку, випий, лимон додасть тобі сил. Хлопчик ковтнув чай, аж зажмурився. Ох, який кислий, скривився він, але потім усміхнувся. Зате я вже відчуваю себе краще. Лимончик зрадів. Виявляється, його кислинка справді може робити добрі справи. Але раптом до кухні зазирнула бабуся Анастасії та Максима. Вона побачила лимон і сказала: лимони не тільки для чаю, з них можна зробити щось дуже особливе. Що ж це може бути? І чи стане лимончик нарешті солодким? Щось особливе? Здивувалася Анастасія, дивлячись на бабусю. А що саме? Бабуся загадково усміхнулася. Терпіння, люба, скоро побачите. Вона взяла лимончик, обережно нарізала його тоненькими скибочками та поклала в глибоку миску. Потім дістала баночку меду і почала заливати ним жовті кружечки.
Ого, лимон із медом? Вигукнув Максим. Ти хочеш зробити його солодким? Не зовсім, загадково відповіла бабуся, але тепер він стане і кислим, і солодким водночас. Лимончик відчув, як його жовті часточки огортає золотавий мед. Він і не помітив, як став м'якшим і пахучим. Завтра вранці скуштуєте, підморгнула бабуся. Лимончик замислився, невже він справді зможе змінитися? Чи залишиться він таким, як є, просто доповненим медовою солодкістю? А що ж буде далі? Наступного ранку Анастасія першою вибігла до кухні. Вона заглянула в баночку і побачила, що лимонні шматочки стали прозорими, а мед набув приємного цитрусового аромату. Ой, як гарно пахне! Радісно вигукнула вона. Максим підійшов ближче і набрав ложечку меду з лимоном. Він обережно поклав шматочок у рот і з подивом сказав: «Він уже не такий кислий. Тепер у ньому є кислинка і солодкість». Лимончик відчув, що змінився. Він став не таким, як апельсин чи персик, але його кислинка поєднувалася з медовою ніжністю. Це справжнє диво, усміхнулася бабуся. Ідеальне поєднання. Лимончик нарешті зрозумів, йому не потрібно було ставати зовсім солодким, щоб бути улюбленим. Його цінували таким, який він був, але трохи доповненим. Проте на цьому його пригоди не закінчувалися. Дівчинка задумливо глянула на баночку та сказала: а що, якщо з ним зробити ще щось цікаве? Що ж придумає Анастасія? І чи чекають лимонного принца нові відкриття? Анастасія задумливо дивилася на баночку з лимонними шматочками в меду. Їй хотілося зробити щось особливе, щоб ще більше підкреслити, який же чудовий лимонний принц. «Знаю», – вигукнула вона, – «давайте спечемо лимонне печиво». Бабуся схвалила цю ідею і всі разом взялися до роботи. Вони змішали борошно, масло, яйця, трохи цукру та додали медово-лимонну суміш. Піч наповнилася теплим сонячним ароматом, і невдовзі на столі з'явилося печиво золотаве, хрустке, з легкою кислинкою. Коли всі скуштували вперше печиво, Максим усміхнувся. Воно ідеальне. Кислинка освіжає, мед його робить ніжним, так само, як і наш лимонний принц, додала бабуся. Лимончик, відчуваючи, як його кислинка стала частиною чогось смачного та особливого, зрозумів, не потрібно змінювати себе, щоб бути цінним. Кожен має свою унікальність, і навіть кислинка може зробити світ трішки яскравим. І з того дня В домі завжди був чай з лимоном, а на свята пекли улюблене лимонне печиво. А лимонний принц, він більше ніколи не сумнівався у своїй особливості, адже знав, світ любить його таким, який він є.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.